Одного разу виганяв Ісус біса, що був німий. І як біс вийшов, німий заговорив, і дивувались люди. Та деякі з них говорили: «Він Велзевулом, князем бісівським, виганяє бісів». Інші, щоб його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. Він, знаючи думки їх, сказав їм: «Кожне царство, розділене саме в собі, запустіє, і дім на дім упаде. Коли, отже, й сатана розділений сам у собі, як устоїться його царство? Кажете бо, що Велзевулом виганяю бісів. Коли я Велзевулом виганяю бісів, ким виганяють ваші сини? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я пальцем Божим виганяю бісів, прийшло до вас Боже царство. Коли хто сильний та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці. Коли ж надійде хтось сильніший від нього і його подолає, забере у нього всю його зброю, на яку він покладався, і розділить його здобич. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає». Євангеліє від Луки.
Сьогоднішній уривок Євангелія від Луки, як і багато інших, розповідає нам про те, як Ісус з легкістю, одним лише словом, одним бажанням виганяє злого духа. У сьогоднішньому випадку німого духа. Євангелисти неодноразово розповідають про те, для того, щоб дати нам зрозуміти, підтвердити нашу віру в тому, що Ісус є сильнішим. Ісус Христос, Син Божий, друга особа Божа, ніякому разі не може Його сила дорівнювати силі диявольській. Хоча багато людей так вважають, що є просто боротьба добра і зла. Але добрим є Господь, а злим є сатана. Не можуть бути вони рівні. Бог є сильніший, і Його перемога над смертю вказує нам, що ми також здатні перемогти зло, якщо будемо на боці Ісуса Христа. Тому, приймаючи тайну миропомазання, ми стаємо воїнами Христовими, ми стаємо тими, хто покликаний перемагати. Але від нас потрібно боротися. А Ісус Христос є тим, який переможе. Одного разу свята Тереза від Дитятка Ісуса, вона написала такі спогади зі свого сну, який вона бачила, яким Господь хотів її навчити. Вона після першого свого святого причастя відпочивала в одному гаю і бачила, як за деревами ховається щось чорне, щось страшне. І вона намагалася побачити. Як тільки її очі торкалася, скажімо, вдалечині цього чорного предмету, воно втікало, ховалося. І вона зрозуміла, що це був диявол, який не міг витримати навіть погляду маленької дитини, яка прийняла Ісуса Христа до свого серця. Так само в нашому житті. Якщо хочемо відганяти зло, якщо хочемо побороти зло, мусимо це робити з Ісусом Христом, приймаючи Його у святих тайнах, через молитву, через літургію і інші побожні практики. Просімо сьогодні ласки Божої, щоб ми своїм життям, своєю волею завжди підтверджували те, що хочемо бути разом з Христом. І так навіки, у вічності.